Бачите, місце, місцеві хлопці отак тільки щук носять, бачите, взяв її як подругу під мишку і поніс.
По-другому ніяк.
Опа, є. Є, Льоша, є. Клас. Клас. Лайк, підписка, колокольчик. Всім вітання на каналі ProSpinning. <laughs> Сьогодні у нас буде не про спінінг, сьогодні у нас буде про зимову риболовлю. Виїхали ми на одну з диких водойм Київської області і приїхали спробувати половити сьогодні окуня, бо є інсайдерська інформація від підписників про те, що вони непогано тут його половили на балансири і взяли на всякий випадок з собою <laughs> аж три щуколовки, аж три жерлиці. Спробуємо половити щуку. От, ну, думаю, що вона повинна тут бути. Рибаки на кризі є, тому побачимо, що ловлять люди. Ну і спробуємо, звісно, самі спіймати. А ви не перемикайтесь, думаю, що буде цікаво, тим більше зараз якраз сезон ловлі зимової з льоду. Звісно, розпочинаємо з наших спінінгів <laughs> зимових. Це ось така, бачите, в мене є вудка одна Flagman Ice Pro п'ятдесят п'ять сантиметрів. Це, бачите, со стразиками, все серйозно. Це в мене вудка, ну я не знаю, десь три сезони вже під легкі балансири і трошки під важчі балансири. Ось така Ice Pro Freeze шістдесят сантиметрів. Це такі, знаєте, вже там більш під судакові балансирчики. А оце якраз нам буде під окушка. Під окушка. Така от, дивіться, катушечка, теж від флагмана, це теж Ice Freeze. І жилочка. Жилки в мене є, дивіться, ось. Ну, я теж все одну і ту саму серію. Або ось таку використовую нуль два, або ось, або ось такі в мене. Тут в мене є, ну, для звичайних вудок мормишечних там нуль вісім під карасика, там нуль дванадцять, нуль вісімнадцять під балансирчики.
Так, ну що, збираємось. В цьому році ми вперше приїхали, бачите, це дика водойма у нас. Сьогодні ціль у нас хижак. Взяли з собою безмотилки, не знаю, чи будемо на них ловити чи ні. Але основне, я думаю, це у нас будуть балансіри. І навіть вчора прикупили декілька жерлиць, там штук п'ять у нас є. Поставимо, вдруг щучка у нас влетить. На кінці зв'яжемо просто невеличку застібку, або навіть, ну, подивимось, може навіть прийдеться ставити повідці стальні. В мене теж є малесенькі, тому що тут е- я чув, що є щука. І я бачу, що там хлопці он там понаставляли щуколовок, там он хлопці понаставляли. Тобто це все каже про те, що вирогідність дуже велика. Вон, дивіться, який пожар у мене тут получився. О, все. І зараз прикручуємо, прив'язуємо, верніше, застібку і будемо вже з вами пробувати. Так, ось такі повідці, якщо що, тонесенькі, малесенькі, це нуль вісімнадцять, якщо чи навіть нуль шістнадцять проволока, якщо я не помиляюсь, і довжина в них там десь там дванадцять сантиметрів. Більше нам, я думаю, що не знадобиться. І ось застібки. Є в мене, ну, більш крупні там нульовка, є там три нуліки. Ну, я ставлю нуль, тому що холодно, і ці малі застібочки три нуль дуже буде складно нам з вами в'язати. Так, в'язати я буду звичайним клінчем, таким подвійним. От, і все. О, і балансириш я зараз, ну, коротше, вам зараз покажу. Я такий собі зимовий рибак, знаєте, це колись там зайшов, накупив собі трошки всього. От, і я в основному в дитинстві нормально ходив ловити, а зараз це так, більше, більше виняток, ніж правило. Ну, бачите, да, тут в основному в мене теж флагмановські балансири і є дуже цікаві від е, Романа. Це балансири акурат наші українські, ось такі. Думаю, що з нього і почнемо. Зараз трійничок поставимо сюди з бусинкою і з цих балансирчиків і почнемо. Так, ну що, хлопці? Да. Давайте зараз ставимо тут. Опа! Опа! Опа, давай, братан, шуруй нам за щукою. Так, чик.
Глибина тут невелика, десь півтора метра. Все, дійшли до дна і, і що? І підматуємо, підіймаємо живчика трошки над дном. Отак от. Все, і заряджаємо. Так, все, ще одна готова. Оцей, оцей нам точно спіймає, це карась Степан. Давай, Степа, за щукою. Якісь вони такі полудохлі.
Вони недільні.
Недільні, да?
Їм вже три дні.
Опа, все. Дно єсть. Опа. О, все, хлопці. Певно, що незнайоме місце, і бажано зараз переміряти це все діпером і знайти можливу стоянку якоїсь білої риби чи скоплення невеличкого малька. От. І це буде для нас індикатором для того, щоб ну, біля цих локацій ставити жерлиці і, можливо, шукати окуня. Звісно, що для зимової рибалки, ось ви знаєте, що я ходжу на невеличкі водойми навіть влітку постійно з ось цим приладом, це Deeper, Deeper CHIRP Plus. От. І його універсальність — це просто, ну, якщо ви там ловите з берега, мені, до речі, <laughs> як ви знаєте, типу для сміху, підписники дуже часто спрашують, який ехолот ти можеш порадити. Ну, дивіться, якщо ви ловите там з берега, ви ловите там з човна на невеликих водоймах, ловите з криги, от якраз от Deeper — це оптимальна штука для того, щоб покрити всі ваші завдання. Звісно, якщо ви виходите там на великі водойми, там краще структурник, але якщо ви хочете універсальний прилад, ось Deeper — це класне рішення. От, і зараз ми набурили вже лунки і будемо ходити, пошукаємо перспективні місця, пошукаємо якісь звали, може скупчення, як я казав, дрібної рибки, і саме там ми будемо ставити наші жерлиці. Так, ну що, запускаємо наш додаток і тулимо туди Deeper. Так, що запустили наш додаток, є флешер з одного боку, бачите, тут помаранчева оця стрічка на трьох метрах, це в нас дно. От, е, оця помаранчева там на два з половиною на флешері, це можливо якась гілочка. І ми бачимо, що в цій полонці немає в нас ніякої риби взагалі. Ну, можливо, десь щука там і стоїть, але якоїсь там білі в нас не присутня. Е, на екрані ще ми бачимо, що у нас є Температура води один і шість градусів. Ехолотик в нас заряджений на дев'яносто дев'ять відсотків і ми покриваємо пів метра під полоночкою на дні. Можна поставити луч трошки ширше, і ми будемо вже підкрив-, пи-, покривати метр. От. І на, саме на такої, на такої різниці, бачите, ми вже бачимо присутність якихось об'єктів. Це, можливо, якраз стоїть в нас біла риба. Тобто вона стоїть там, е, е, трошки там в стороні, да, може метр в сторону від нашої луночки. Тому варто цю лунку оббурити, і це, я думаю, що буде більш ефективно навіть пошукати там окунців. Переход-, переходимо в іншу полоночку. Так, тут дивіться, тут у нас три і три метри вже глибина. До речі, слухай, непогана глибина. три і три метри під кущами. От. Ну, це, скоріш за все, бачите, тут така стала в нас є. Це в нас така стала картинка, яка не змінюється, не ри-, не малюється дугами. Скоріш за все, що це в нас тут вже якісь там підводні кущі, які, е, з трьох метрів до двох підіймаються. Давайте будемо зміщуватися і будемо шукати щось більш перспективне. Так, опускаємо діпера. Щас. Він, до речі, автоматично конектиться, коли ви опускаєте його в воду, він одразу спрацьовує, в нього, в нього датчики, він вмикається. Дивіться, тут трошки вже менша глибина, два і три метри. Ну, в принципі, достатньо тверде дно, бачите, тому що він помаранчевим відсвічує. Так, і по рибці ми теж поки що скупчення ніякого не бачимо. Ну що, хлопці, я думаю, що найкраще місце, тільки що ми проміряли діпером і бачимо, що перед кущами в нас є такий приямок на три метри. І найкраще місце, як для мене, я думаю, що треба поставити наші жерлиці біля кущів, тому що там, по-перше, приямок на три ме-, на три метри. По-друге, ми там побачили якесь, ну, таке незрозуміле типу скупчення, схоже на якусь там білу рибу. Тому давайте зараз туди поставимо і, може, ці луночки нам принесуть бажаний результат. Так, друзі, у нас спрацювала наша жерлиця. Спрацювала. Одразу тільки поставив. Бачите, ось що значить спінінговий попит. Собі наганяв, що вона повинна спрацювати під Є, є, мотає, мотає, сидить під цим. А ну. Опа, є. Блін, зійшла, Льош. Блін, друзі, зійшла. Уявляєте? А, знаєш що? Застібка розстібнулась. Бачите, хлопці, да, ось <laughs> така штука. Це оці китайщані повідці, тому треба в'язати флюр, треба нормальні застібки. От, і тому що оці всі е, приколи зеленого кольору, це, це не повідці. А тим більше, розумієте, коли ви ловите трофей і втрачаєте його через ось такі речі, то все ж таки краще використовувати нормальні перевірені застібки. Я, наприклад, використовую, ну, от постійно ці флагмановські снепи, гарні застібки, і там флюр там нуль п'ять, нуль п'ятдесят п'ять, в принципі, його не ріже, щоб сто відсотків просто хардмоно ставити, там нуль п'ять, нуль шість, і вже вирогідність того, що у вас щука заріже, вона стає менше. Ну і можна там ставити ще стальку тонесеньку. В принципі, щука не лякається цієї стальки, але коли вона там пасивна, з живцем, то, ну не знаю, мені щось здається, що краще поставити флюр. А ми з вами далі давайте продовжимо, будемо трошки балансирами зараз пробувати. В мене вже було два клювання, окуня поки що не можемо знайти, але я набурив ще нових луночок і зараз будемо їх перевіряти. Ще у нас спрацювала жерлиця. Опа. Так, а ну що, мотає, не мотає? Не виплюнула. Давайте що, пробуємо підсікати? Пробуємо. Опа, є! Є, Льоша, є! Ой, добрий вечір! Є, друзі, є, є, є. Щупака. О, слушай, гарна. Головне, щоб вона не завела. Тут же ж, тут же ж кущі, йо-моє. Ой, слушай, гарна щука. Але вона, по-моєму, в кущ влізла. Угу. Надо дати їй трошки. Блін, друзі, вона залізла в кущ. Надо, може, вийде. Блін, треба було і сразу форсувати, мабуть, да? І це, до речі, вже другий раз. Ну да, вона завела. Слухай, була гарна така, важка. Блін, хлопці, ну що, ну що це таке? Оце, розумієте, оце називається досвід. Якщо його нема, це вам не спінінг. Вона там ще є. Так, ну давайте почекаємо, може вона вийде. Може вона вийде. М-м. Ні, сидить. Сидить плотно. Сидить плотно. Що вам сказати? Це вам не спінінг у той, не джиг. <laughs> Та ні, вона, слухай, завела. Я відчуваю, вона, поняв, там б'ється. Ну нехай постоїть. Єсть, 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 не вирубай. Вийшла. Вийшла, друзі, вийшла. Вийшла. Опа. <laughs> Опа. Ну що? А. А, є. Є. Не супер велика, але нарешті ми її спіймали. Бачите, трошки почекав і сіла ось така щучка у нас. О! Отака. Клас. Так, ну що, давайте спробуємо побалансирити зараз. От, я думаю, що якраз... Ну-ка. От, бачите, балансирчик починає наш грати. До речі, там маленький балансир. Чітко видно, коли ти його підкидуєш. Дивіться. Ну, слухайте, я навіть, ті, хто не бачив відео про карася, дуже раджу подивитися, я вам залишаю посилання. Там якраз є робота з діпером, пошук карася, як все виглядає. Дуже-дуже подробно ми все зняли. Там навіть видно мармишку вагою нуль цілих шість десятих грамів на нуль нуль сім жилці. І дивіться, що ми бачимо зараз. Глибина у нас наче три і три метри, але до двох з половиною в нас є якась трава. І ми якраз от балансир ми підкидуємо над травою. Бачите, ми це з вами чітко-чітко відстежуємо на ехолоті. І от якщо е, хижак навіть зацікавиться нашим балансиром, або буде якась атака, ми це побачимо. Тобто у нас відмалюється одразу е, це все на ехолоті. І принаймні ми бачимо з вами, ну, чи підкидуємо ми наш з вами балансир над травою, чи працюємо їм десь там в кущах.
Це... Ну от дивіться, коли ми робимо з вами гру приманочкою, бачите, як малює це все діло. І при тому в мене там стоїть малесенький-малесенький балансирчик. Якщо ми поставимо туди мармишку, ми теж будемо це все бачити точно так же, але будемо бачити трошки тоншою полосочкою. Але повністю відстежити горизонт, де ми граємо приманкою, ми з вами зможемо. І до речі, до речі, до речі, до речі, дивись. Ти бачиш? Льош, бачиш? Оце це вихід був чогось. Подивіться, бачите? <laughs> У нас був з вами вихід. У нас був з вами вихід риби, яка, певно, що промазала. Яка, певно, що промазала. Скоріш за все, це була щука, тому що дуже довга полоска. Така помаранчева, це каже про те, що це було таке достатньо тверде тіло. І вона зараз стала в толщі води. Тому давайте спробуємо перед мордою помахати. <laughs> Можливо, нам вдасться її з вами зловити. О, хлопці, це у нас окунець. Нарешті, нарешті. Спрацював балансир від Флагман. Клас. Бачите, в мене аж вудка випала з рук. Дивіться, який полосань. Оце, до речі, мій найулюбленіший колір. Оце. Вже третій рік поспіль він працює, бачите? Ось такого пацана ми. Так, ну що, дивіться, ось, ось він. Ось окунь. Окунь Сергій. Ай-яй-яй, яка краса. Нарешті, нарешті. Зараз ще щуку вполювати і буде взагалі. Давай, давай, друже. Пливи. Оп. Так, у нас знов спрацьовка, друзі, і знов та сама жерлиць. Працює з однієї дирки. Дивіться, як мотає, як мотає, гляньте. Гляньте, як мотає, це просто хана. Так, ну що, давайте так акуратно відставляємо, беремо зажилочку і робимо підсічку. І ось вона. Є, іде, Льоша, іде, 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 давай. Ой-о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 й. Ой, слухай, тут там, там гарна щука. Там гарна, там, слухай, слухай, там, ой-ой-ой-ой-ой, я її туди, вона туди. Я її туди, вона туди. Іди сюди, іди сюди, мила. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, блін. Бачили, пацани? Це капець, блін. Ну то двушка була. То була двушка, блядь, нема багра. Ну що, знов в цю полоночку будемо бросати живця. Це вже третя риба з цієї дирки. <laughs> Ну блін, ну шкода, шкода, шкода. Ну була дуже потужна, я її трошки форсанув, тому що тут кущі і вона могла зійти. І бачите, прямо на самій лунці вона зійшла.
Отак от, бачите, місце, місцеві хлопці отак тільки щук носять, бачите, взяв її як подругу під мишку і поніс. <laughs> По-іншому ніяк. Зараз підемо зважимо. Ну це щука Лена. Це щука Лена по-любому. Бачиш, як справжня дівчина там щось сопротивляється, така вся недовольна.
Три триста.
три триста, бачите, я трошки переоцінив. <laughs> три триста, але все одно, все одно гарно. Клас. Так, пацани, у нас ще одна спрацьовка. Біжимо, біжимо, біжимо. І що тут? Ану, давай. О, та працює, працює, працює. Давай, батя, давай, маслай. Оце пішла, оце пожар. А ну що там? Хороша, да? Ну давай. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну це все. Це вже пожарище. Давай. Опа. Опа. Не Лена, конечно, но Настя як мінімум. А дає, бачиш, як під, під, під лункою дає. А ну.
Чи мала?
Нормально. <laughs> Опа. Ох. Гарнюня, дивіться яка. Ух. Клас. Класно. Бачите, хлопці хоч майстер-клас покажуть, як треба ловити щук. Дивіться, яка. Ой, яка гарнюня. Ой. Хлопці, у нас спрацьовочка. Є, зараз тихесенько і. Опа, робимо підсічку. Іди сюди. Іди сюди, іди сюди. Ой-ой-ой-ой-ой. Опа, опа, опа. Опа, опа. Слухай, дає, дає жизни. Ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой-ой. Слухай, вона така тут бійка, що капець. Ну давай, ой-ой-ой. Ого, ого. Давай, давай. Дай, дамо погуляти трошки, да? Ну це, конечно, не трьошка, но трошки, трошки є. Ну давай, все, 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 наш насмикалось. Давай, заходь, заходь. Заходь. Опа! Є! Ха-ха-ха-ха! Ну ось у нас така <laughs> видалась весела риболовля, багато дуже щуки. Нам місцеві пацани показали, як треба ловити. Ми вирішили поїхати на вихідних придбати собі ще щуколовок, щоб там хоча б там з десяток у нас було на двох. От. І туди поставимо вже гарні повідці з флюра або з хардмоно, з нормальними людськими трійниками. Візьмемо собі нормальних живих живців і сподіваюся, що результат буде набагато краще. Тим більше нам хлопці показали, де вона тут локально стоїть, і ми ще сюди повернемось. Вам подякував за перегляд. Ловіть рибу, відпускайте рибу і побачимось на наступних рибалках.